Швидкість – це те, що австрійці контролюють з найбільшою жорсткістю. Принаймні, якщо мова йде про іноземців. Кажуть, що, наприклад, дохід від автоматичних фоторадарів отримує місцева влада насамперед. Тому, мабуть, є така собі австрійська безкомпромісність в справі штрафів. Гроші потрібні. А ще мені здається, що штрафи з автоматичних радарів у підсумку сортують люди. І от виходить, що місцевим поблажливість, а іноземцям штраф на повну катушку. Такий штришок. Одна моя подруга, професорка німецької філології, живе зараз у Відні. Її навряд чи можна віднести до іноземців, які, так би мовити, щось не так зрозуміли німецькою. І от вона нещодавно каже: слухай, ну ці австрійці чисті нацики в плані штрафів. Їду, як всі, і йду в потоці. Ні, саме мене зупиняють і штрафують, бо в мене номер іноземний. Чесно кажучи, десятки разів опинявся в Австрії в точно такій ситуації. І головне, коли їду в Австрії по правилам, наприклад, 30 км на годину, як того вимагає відповідне обмеження, позначене знаком, місцеві водії зазвичай провокують мене рухатись швидше, сигналять, жестикулюють, бо саме я, з їхньої точки зору, влаштовую їм обмеження, а не їхня ж влада. Вочевидь, вони ніколи не отримують листів щастя з вимогою сплатити штраф за перевищення швидкості, зафіксоване фоторадаром.